Час вручення повістки здійснюється фото- і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації представником ТЦК та СП або поліцейським. Це важливо, тобто, якщо вас оповіщують особисто, а не поштою, це повинна бути нагрудна камера, розміщується вона тут і вона повинна фіксувати це. Чому це важливо? Рухаємось далі і читаємо наступне. 41 пункт. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до РТЦК та СП або відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів є. Перше. У разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки. Те, про що я казав. Тобто ви отримали повістку, особисто розписались на оцій відривній частині відрізній. Друге. Відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом. Відеозапис цієї нагрудної камери може слугувати доказом цього. У тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання.